До п'ятнадцяти градусів морозу, сніг, хуртовина та ожеледиця. На Одещину насувається потужний циклон. Синоптики кажуть, погіршення погодних умов може призвести до ускладнення роботи муніципальних та енергетичних підприємств, а також руху транспорту на певних ділянках. Через це з восьмого січня на Одещині оголошено жовтий рівень штормової небезпеки. Поліція закликає водіїв не виїжджати на далекі відстані без нагальної потреби, а пішоходів дотримуватися правил безпеки при негоді. А як готуєтеся до погіршення погодних умов ви?
Я не буду виходити з дому, бо в мене вдома тварини. Якщо я десь якби застрягну, ну, це відповідальність. І, в принципі, я би радила людям берегти життя і так в досить важкі часи. От, і дотримуватись того, що якби нас попереджують.
Поки що я не бачу нічого такого критичного, але будемо спостерігати далі. І, звичайно ж, після роботи ми нікуди не підемо, будемо залишатися вдома. У нас в квартирі дуже тепло, тому задоволені.
Ну, взагалі, як усі люди, люди, тобто ми щось купуємо, якісь там продукти, які можна не виходити там кожного дня. А, тобто, якщо буде дуже е, холодно, теж будемо сидіти вдома. Ну, чому так? Як усі люди, так і будемо теж травитися там.
Для мене вже е, обмеж... більш обмежений рух, коли голольот буде, коли буде холодно. А так, в принципі, я виходжу, якби тільки не, не слизько було.
Стараюсь не виходити, тому що буває дуже слизько, і краще вже цей дощ, чим сніг. Стараюсь більше не виходити і працювати віддалено, тому що негода є негода.